Чик. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! Де? Де якраз Шевченко, ти що?
І вам слава, сині гори, кригою окуті. І вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете! Вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко!
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Мої вірші для країни, неначе буквар. Тарас Григорович, МС Кобзар. А твої вірші, товариш Пушкін, нагадують регрес. Тебе убив, та нахіба тебе уб'є Дантес?